Всі накинулись на Трампа за те, що він, власне, нагадав про те, що він сказав, будучи президентом. А будучи президентом, зустрічаючись з європейськими лідерами, він сказав, що якщо якась країна не підвищить свій бюджет до 2% ВВП, як вони зобов'язалися всі члени НАТО у 2014 році, то він буде заохочувати Росію на ту країну напасти. І от він на мітингу сказав, що я вже їх попереджав, і типа я буду це робити знову. Ну що ж, звичайно, виглядає дикувато, але насправді для нас, українців, це дуже навіть добре. Нехай і американці, і європейці ще раз подумають, що їх чекає, якщо вони не будуть підтримувати Україну. Тому що єдиний спосіб зупинити Путіна – це дати Україні перемогти. Ну, точно не програти. Щоб Україна це залишалася таким собі стовпом на шляху до Європи з Росії, який Росія здолати не може. От він і нагадав і американським, і європейським елітам, що є страшний пес Путін і вся його рашка, якого Трамп в разі приходу до влади, а дуже ймовірно, що він до влади прийде, я б сказав, відсотків 65, що він прийде до влади, от, якого Трамп збирається спустити на Європу. На кого він спустить? Ну, думаю, що першою жертвою може стати одна з прибалтійських країн, скоріш за все, або Естонія, або Латвія, з ким у Росії є прямий кордон основної частини Росії, а не окупованої Кенігсберзької області. Вот. І яку Росія може, напад на яку Росія може легко історичними правами оправдати, ну, в своїй логіки. Так що, ну, це привід згуртуватися європейським лідерам навколо України, навколо українського народу.